Заклад, думаю, буде великою підмогою для шкіл, тому що діти зможуть тут проводити разом з вчителями хімії, фізики експерименти. І це теж буде чудово, що не суха наука в нас у школах буде, а ось такі ще чудові практичні заняття. Всім бажаю гарних свят новорічних, закладу процвітання, діткам знаходити тут свою справу і всім много літа.
Дякуємо дуже. Ми дякуємо вам, що ви до нас завітали сьогодні. Ми можемо вважати, що ми іспит вже відносно здали, так? Я сподіваюся, що хоча б на четвірочку гарненьку. Я хочу сказати велике дякую всім рідним, близьким, друзям, які нас підтримували, тому що ви дійсно, ваші посмішки, ваші позитивні емоції для нас таким були стимулом працювати, робити, творити. І сподіваємось, що цей музей дасть такий поштовх для наших дітей, щоб вони не вважали хімію такою скучною наукою, фізику, а щоб вони вважали її цікавою наукою. Так, от я кажу, коли ми почали це все робити, я була здивована, наскільки це все є просто, а не тільки в формулах важко, наскільки це цікаво, наскільки це пізнавально і доступно. Тому я дуже щаслива від того, що ми сьогодні відкриваємось нарешті, цих 2 роки вже, яких ми переживали, виношували це дитя, воно вже нарешті вже.